Чотири із п'яти показників нижче норми і тільки один коефіцієнт виявлення захворювання більше норми. Такі статистичні дані по захворюваності на коронавірус озвучив сьогодні директор обласного лабораторного центру Володимир Збаражський.
На сьогоднішній день тільки один показник у нас перевищує, перевищує ті дані, які передбачені постановою дванадцять тридцять шість. В останній декаді е, квітня місяця прийняті зміни до постанови Кабінету міністрів дванадцять тридцять шість. Відповідним чином були зняті ті обмеження, що потрібно протягом п'яти днів тримати показники на рівні е, допустимих. Можливо, в суботу, в неділю. Можна було вже очільником області Василю Васильовичу ставити перед Кабінетом міністрів питання про вихід нашої області із червоної зони і переходу її помаранчевої зони.